Я стільки раз подумки бігла йому назустріч. Хлопчику мій, дякувати Богові, ти повернувся, ти на своїй землі. Прокидаєшся і е, лежиш і боїшся відкрити очі, тому що а раптом наснилося. Обмін мав початися о дванадцятій. З дванадцятої його перенесли на більш пізній час, о третій він також зірвався. І, знаєте, вже е, рівень напруги був вже такий, настільки високий. Люди, які працюють із цими списками, не повідомляють рідних. Чому? Тому що це Росія. Тому що вони можуть привести людей на точку обміну, ну, фактично до точки обміну, а потім розвернути і сказати їм, вас Україна не заб-, не забрала. Бачите, інших забрала, а вас не забрала. А рідні вже стоятимуть і чекатимуть.
Героям слава! Слава Україні!
І вже е, на російських пабліках вже вони виклали, що обмін відбувся, а наші ще мовчали. А, і вже ось, ну, після дев'ятої години тільки з'явилися перші світлини, і вони були в такій низькій якості, що ми вдивлялися там вже, ну, по пікселю ті фото розбирали, намагаючись вловити хоч щось, хоч якось, бо людей багато, а фотографія дрібненька, і ти її дивишся в смартфоні, і там, ну, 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 там роздивитися обличчя надзвичайно складно. Я вже читаю в нашій групі, що дівчата, мій зателефонував, мій, знаєте, і така вже, от вже так, заспокоюємося, заспокоюємося, мабуть, нема. Мого точно на фото не було, бо на той момент, коли фотографували, він саме дзвонив мені. двадцять четвертого червня їм не дали ні пообідати, ні вод-, ані води попити, з речами зібрали, кудись привезли, зав'язали очі, і от в цій с-, в цьому положенні із зав'язаними очима, сидячи у таку спеку у тісних автозаках, там такі так звані стакани, в якому, ну, за нормою там має бути до чотирьох людей, їх сиділо по восьмеро, впритул один до одного, без води, без туалету, без нічого. Потім, каже, довго-довго, вез-, це до двадцять п'ятого є, потім довго-довго кудись везли, потім летіли, потім знову везли, і от врешті-решт привезли. От. І вже коли, каже, на, на голову одягнули поліетиленові мішки, замотали скотчем, побачили український прапор і вже тоді усвідомив, що все, цей момент, цей, цей етап життя вже позаду.
Моє сонечко, я рада тебе бачити, мій хороший. Я тебе вітаю.
Дякую, мам, дякую.
Як, як, як ти, як ти, боляче, як ви, як нормально доїхали, сонечко моє?
Доехали нормально, все нормально.
Я стільки разів уявляла собі, от як я йому буду казати, що хлопчику мій, дякувати Богові, ти повернувся, ти на своїй землі вже. Але коли побачила сина, всі оті е, якісь е, попередні заготовки, якщо так можна сказати, все повністю обнулилося. Мінус страх, який не давав спокійно дихати, який не давав спокійно жити, який постійно от ти прокидаєшся з думкою, чи прокинулася твоя дитина, чи вона прокинулася живою, чи вона прокинулася здоровою. Ти снідаєш і думаєш про те, чи, чи, а, а чи він їв, чи не їв. От, якщо в тебе щось болить, то ти думаєш, Господи, в мене болить. От в нього там, напевно, болить. Я собі просто уявити не можу навіть, тому що я знала, що в сина є контузія ще коли був він на Азовсталі. От, тому е, переживала дуже сильно, звичайно. І от, ну, оце все, знаєте, таке полегшення. Але усвідомлення, реальне усвідомлення, от воно, мабуть, іще, і, і, і ще і досі не дійшло, от чесно. Люди на Сумщині, вони бачать це на власні очі, коли йде колона за полоненими, йде колона транспорту, і вони вже готові зустрічати. І от люди з дванадцятої години дня вже зустрічали цю, а колона поверталася назад, вже починало сутеніти. Уявіть, півдня по такій спеці люди із діточками, бабусі, люди похилого віку. Вони стояли, сиділи, вони очікували, і це такі емоції були надзвичайні. Син каже, я е, ніколи не забуду, як оці люди бігли за, на, на зустріч спочатку цим автобусам, намагалися щось, якісь батончики кидати у ті вікна, якщо автобус не зупинявся, е, пляшечки з водою, бо спека ж була. От, якісь діти з прапорцями, якісь малюнки їм туди намагалися. Ну, тобто, надзвичайно, серед оцих людей, що зустрічали, була мама побратима сина, вона живе на Сумщині, на прифронтовій території, і її мама взагалі вже, ну, похилого дуже віку жіночка, вони знали, що там побра... в цій колонії їдуть звільнені побратими їхнього сина й онука. І от вона телефонує, от вона... Обміняли, кажу, обміняли. Боже, значить, ми десь йому також махали, значить, ми десь дотичні були от до, до, до вашої радості. Я бачила сльози в його очах, він їх також приховував, відвертався. Я бачила, що він плаче, від того і мені плакалося іще сильніше. От. А потім вже посипалися дзвінки від інших людей, які дізналися, що він а, обміняний. І ну, це, це була, знаєте, така ніч, яка, ну, я не спала цю ніч. А вранці я вже виїхала на зустріч із сином.
Ті речі були зібрані ще взимку. Хлопці, які в лютому місяці виходили, казали про те, що а, начебто обміни мають тривати. І ось Миколаївна на наступному обміні точно має бути твій. Я прийшла в магазин, де мене знають, а там, що ти готуєшся сина зустрічати? На тобі ще десять зимових шапок роздасиш хлопцям, на тобі шкарпеток, на тобі... Та давайте я за гроші. Ні, бери, будь ласка, ми знаємо цю дитину, вона зростала отут у нас, в нього побратими. Я кажу, я тобі привезла цивільні речі. Це стільки радості було. Ну, е, важко уявити людям, в яких є в шафі цивільний одяг, наскільки це велике щастя. Я бачу свою дитину от метрах в ста від себе. Він розмовляв із кимось телефоном, е, і я його бачу. І я відчуваю, що а ноги-то не йдуть. Я стільки раз у снах бігла йому назустріч, я стільки раз подумки бігла йому назустріч. А коли я його побачила, у мене реально віднялися ноги. Я от єдина думка була, Господи, хоч би не впасти. А вже коли він пішов назустріч, і між нами там залишилося метрів десять, от якось мене трошечки відпустила, я змогла побігти йому назустріч. Дійшла, обійняла, поплакали. Тоді е, в, сіли на, на лавочці, от, і якось, а про що говорити? Ну, про те, що дякувати Богові. Ну, і якісь, знаєте, елементарні побутові. Ой, як доїхали, як тебе поселили, чи все добре, чи поїв, чи не поїв. А ми тобі ось привезли. А він же ж, якщо бачили відео, каже, мама, мені дуже хотілося горіхів, але їсти горіхи мені немає чим. От, тому от, тільки не кажи, що ти їх привезла. Кажу, синку, привезла, якщо треба, увезу назад. Я завжди казала, що хлопці, які виїхали в Маріуполь восьмого лютого, залишаться в Маріуполі назавжди. Ніхто з них не повернувся. Повернулися зовсім інші, десь візуально схожі. Вони пам'ятають нас найкращими. Прокидаєшся і лежиш і боїшся відкрити очі, тому що а раптом наснилося. І так, обережно, обережно відкриваєш, ні, не наснилося. Поруч дивишся, лежить поруч твоя дитина на сусідньому ліжку, спить солодко-солодко. Вони ще звикли жити за вказівкою, але вже підсвідомо їх від вказівок вже аж, знаєте, аж пересмикує. Вони, вони відчули себе вільними вже.
Це найперші питання, які хлопці задають, коли їх обмінюють. Чи е, встояв Київ, чи стояв Кривий Ріг, е, чи ну, що взагалі є за ситуація на фронті. От, е, тому що їм, звичайно, їм кажуть про те, що е, ну, України нема, а, Львів вже під Польщею, е, Київ вже під Росією, а, що там ще? Ну, в Кривому Розі, зрозуміло, вже давним-давно Друга Чеченська Республіка. Він точно був упевнений, що за нього борються. І відголоски нашої боротьби все одно туди просочуються. Десь на російських каналах був наш е, відео з нашим автопробігом. І коли вони кажуть, що це люди протестують проти війни, за, за те, щоб приєднатися до Росії, а вони бачать, що йдуть машини з українськими прапорами, а на лобовому склі світлини захисників, вони чітко усвідомлюють, що це то, отой звукоряд, який супроводжує, це зовсім не про те, що там борються, там про них пам'ятають, вони бачать себе на цих фотографіях. Він, коли виїжджав на ротацію, в нього був зріст сто дев'яносто шість сантиметрів. Його заміряли от в лікувальній установі, і його зріст становить зараз сто вісімдесят вісім. А вже от він приступив до повного обстеження, то там набор гриж у хребті, які призвели до того, що він от, просів і дуже сильно просів. Тепер це має бути і, і на фоні ще дуже сильної втрати ваги. Вони ж у Маріуполі дуже сильно втратили вагу, і добила їх Оленівська колонія. Він втратив понад двадцять кілограмів, а він в мене і так ектоморф. Він, ну, в нього дефіцит ваги, його, його звичний стан. А, то для нього це було критично. Тривалий має бути процес реабілітації для того, щоб відновити, ну, по-перше, знову розтягнути цей хребет, грижі нікуди не подінуться, це не те, що оперується. І єдине, що його має якось ем, стабілізувати стан, це потужний м'язовий корсет. А людині, яка мала такі критичні коливання ваги, наростити такий потужний м'язовий корсет, який триматиме хребет, це достатньо серйозний час. Плюс наслідки контузії. Каже, я думаю, що нас в Оленівці годували погано навіть не через те, що вони хотіли годувати погано, а через те, що кухня просто не справлялася. І тому е, ну, іноді годували раз на день недовареним кашлом, ну, майже сирим, в якому там якесь чи мало не пір'я плавало, а замість тої курятини тобі дають стакан чогось дуже сильно гарячого, і п'ять хвилин на те, щоб ти його якось засвоїв, а ти, ну, Опікаєшся, ковтаєш, вони стоять, ржуть з тебе. Моральний стан, знаєте, такий двоякий. Це або піднесення, або м, такі, знаєте, депресивні нотки все одно є, і це абсолютно нормально. Дуже важко по пам'яті, дуже важко. Він забуває, ну це тако, також наслідки контузії. Для них новина усе, пташка полетіла, ого, вони сиділи в бараці, вони тих пташок не бачили, вибачте. А деякі у камерах сиділи, вони і співа пташок не чули, розумієте? Тому він відволікається, як мала дитина, ну, оці розлади концентрації, як, як у, у малих дітей, що тут він тобі на тебе дивиться, тут вже ось собачка побігла, він на собачку дивиться. І те, що він від тебе чув, він вже не чує. Це от, ну, знову таки, їх треба дуже, дуже, дуже повільно виводити з цього стану. Мій син все-таки е, десь щасливчик. Мені повезло від початку його полону, тому що Міжнародний комітет Червоного Хреста саме в той день, коли мого сина виводили, був на локації, саме в той автобус, де був мій син, зайшов, саме в той, в нього, йому роздали оці анкети, знайшлося чим писати, дякувати Богові, що він не запобігся, так би мовити, і заповнив цю анкету і передав. І далі за, за кілька днів до Оленівської трагедії їх вивезли з Оленівки. От, і е, потім він перебував в одній колонії, його нікуди не вивозили. Він розповідав, мама каже, е, на тому місці, де був, е, каже, там е, просто, ну, жахливі речі відбувалися, каже, але наша зміна вважалася якоюсь щасливою, заговореною, чи що. Мені, каже, неодноразово казали, оце за тебе моляться. За психологічне насилля, да, розповідав. Розповідав, розповідав про тиск це, що і України немає, і на що воно тобі треба, і переходь на бік Росії, ти хоча б житимеш, от, підеш воювати. Дуже сильно їх вбиває той факт, що орки поінформовані дуже добре. Ідеш на допит з думкою про те, що я нічого, ну, налаштовуєшся внутрішньо нічого не казати, а вони кажуть, та на, на хіба ти героя з себе корчиш? Ось ти, ось так звуть твого командира, ось так звуть твою маму, там вона працює, ось так звуть твого відчима, от там він працює. От, все, все знають, каже, все. І дуже сильно цим маніпулюють. І я, е, от зараз я розумію, наскільки я молодець, що не дала йому цього інструмента в руки, я не скористалася нагодою через Червоний Хрест передавати листи, тому що дуже боялася, що додатково тиснутимуть.
Малой, привіт! Я дуже радий, що тебе поміняли. Дуже-дуже.
Ми реально довго постійно чекали, питаємо постійно, як ти там.
І я тебе дуже жду.
На юбілейній, в кофейні кава, тут наша мама. Так що все, до зустрічі.
В мене ще, до речі, був такий певний знак. М, Я, е, я хотіла записати відео, зробити відео з побажаннями від друзів його. От коли він повернеться, а я йому покажу це відео, е, дивіться, е, д- дивись, скільки народу тебе чекало. Вони почали, почали мені скидати: "Віталіку, ми вітаємо тебе на українській землі, ми чекали, ми е, раді, що ти повернувся". Він ще там. А в мене таке відео. І я, ну, спочатку думала дзвонити, казати, ви мене неправильно зрозуміли, а- але коли таких відео одне, друге, третє, знаєте, як ото знак якийсь був. Я думаю, ні, хай буде. І я от приїхала до нього з цим от прям пакетом відео. Я не, я не, не встигла його сформувати от в е, цільне, в суцільне відео. Але е, це, це були дуже яскраві емоції. Ми всі об'єднані були спільною бідою і досі об'єднані, тому що е, якщо ви е, бачите мої пости в Фейсбуці, то я раніше писала "Я чекаю і я дочекаюсь, дочекаюся", а тепер вже ми чекаємо всіх і дочекаємося кожного.
Слава Україні! Доброго вечора! Добрий вечір!
Вітаємо!
Дякую вам!
Вітаємо, хлопці!
Дякую!